Сьогодні 19 липня, середа. Сьогодні Слово Боже знову запрошує нас відкрити самих себе у правді Христовій. Це правда, що прагне дати нам внутрішню свободу і радість. Тому прошу ласки, відваги і щирості, щоб дозволити йому визначати мої пріоритети. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
В той час, пізнавши Ісуса, люди землі Генезарецької розголосили по всій тій околиці вістку про нього і принесли до нього всіх недужих, і просили його, аби тільки приторкнутись їм до краю його одягу, і скільки їх доторкалося, одужували. Тоді приступили до Ісуса фарисеї та книжники Єрусалиму і кажуть: «Чому твої учні порушують передання старших, не миють рук, коли споживають страву?» А він у відповідь сказав їм: «А ви чого порушуєте заповідь Божу вашими переданнями? Бог бо заповів: шануй батька твого і матір. І далі: хто проклинає батька матір, хай буде караний на смерть. А ви кажете: хто скаже батькові чи матері: добро, яким би я міг помогти вам, є дар Божий, той може не шанувати свого батька чи матір свою. Так вашим переданням ви усуваєте заповідь Божу. О лицеміре! Добре про вас пророкував був Ісая. Народ цей устами мене поважає, а серце їхнє далеко від мене. То вони марно мене шанують, навчаючи людських наказів.
І, прикликавши людей, сказав їм: Слухайте і розумійте, не те, що до уст входить, сквернить людину, а те, що з уст виходить, те сквернить людину.
До Ісуса приносили хворих, і Він зціляв їх. Ми так часто чуємо ці слова в Євангеліях, що потроху звикаємо до див. Вони стають чимось звичайним і далеким. Це було з кимось і колись. Проте, якщо заглибитися в роздуми про силу молитви, лише на мить уявити, скільки голосів одночасно линуть до Христа. Можна самому торкнутися містерії стосунку з Богом. Якщо на мить відірватися від новин з наших гаджетів, котрі постійно намагаються нас ще більше вразити, навіть шокувати, і поцікавитися, а чим живе церква, то можна і сьогодні в цьому світі побачити, як Христос торкається всього, що ми йому приносимо. Що хотів би ти принести сьогодні Христові? У поставі фарисеїв є багато скептицизму. Бачачи власними очима направду неймовірні речі, вони наче сліпі до цього блага, яке чинить Христос у народі. Натомість вони намагаються побачити щось таке, чого в реальності немає. Це парадокс, коли замість радості вони вишукують причини засумніватися в Христі, в його авторитеті вчителя, ганячи його учнів за немиті руки.
Насправді, суть конфлікту в тім, що Христос їм невигідний, але й внутрішньої сили визнати це в них немає. Тому вони ховають під маскою прискіпливої вірності вірі праотців і традиціям свої власні амбіції. Скептицизм – це не завжди реалізм. Іноді в ньому зручно захована зранена зверхність і гординя. Ісус, як вчитель, не залишив своїх учнів у збентеженні та сумнівах. Претензійні питання фарисеїв розбиваються об перехресні запитання Христа. Світ, в якому ми живемо, часто не приховує своєї неприязні до християнства і християн. Часто він виставляє наші цінності на глум, ставлячи нам запитання у формі звинувачень. Сьогодні Христос вчить нас не відповідати на такі питання, але іноді самим ставити запитання. По-перше, що кращого цей світ у його опозиції до Бога може запропонувати нам, окрім оманливих вогнів? А по-друге, чим сповнене наше серце, що з нього виходить?
В той час, пізнавши Ісуса, люди землі Генезарецької розголосили по всій тій околиці вістку про нього, і принесли до нього всіх недужих, і просили його, аби тільки приторкнутись їм до краю його одягу, і скільки їх доторкалося, одужували. Тоді приступили до Ісуса фарисеї та книжники Єрусалиму і кажуть: «Чому твої учні порушують передання старших, не миють рук, коли споживають страву?»
А він у відповідь сказав їм: А ви чого порушуєте заповідь Божу вашими переданнями? Бог бо заповів: шануй батька твого і матір. І далі: хто проклинає батька матір, хай буде караний на смерть. А ви кажете: хто скаже батькові чи матері: добро, яким би я міг помогти вам, є дар Божий, той може не шанувати свого батька чи матір свою. Так вашим переданням ви усуваєте заповідь Божу. О лицеміре! Добре про вас пророкував був Ісая. Народ цей устами мене поважає, а серце їхнє далеко від мене. То вони марно мене шанують, навчаючи людських наказів. І, прикликавши людей, сказав їм: Слухайте і розумійте, не те, що до уст входить, сквернить людину, а те, що з уст виходить, те сквернить людину.
Господи, очисти моє серце від духа зневіри, сумнівів, смутку. Подаруй мені ласку простого довірливого серця, щоб я помічав діла Твої у моєму житті і вмів бути Тобі вдячним та вірним.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.